Де ви перебуваєте під час повітряних тривог?
В укриття тікаємо. Сюди, вон через дорогу, в садочок.
Я в селі взагалі, там нема ні укриття, ніде нічого. Ну, так і сидимо вдома.
В себе вдома в підвалі.
Проходите в укриття?
Ні, в нас просто частний будинок і в нас є підвал, і ми ходимо туди.
Як облаштували?
В нас облаштовано добре. У нас там таке місце, що нам не страшно.
Іду в укриття. В укриття на Ниву ходжу.
Ну, а довго вам йти до нього?
Ні, я живу через дорогу.
А в будинку немає.
В будинку не залишаюся, бо страшно. Там завжди відкрито, там тепло, горить світло, люди. Там дуже зручно.
Дома. Та сам військовий, то мені звично. В укритті.
А в яке найближче укриття ви ходите?
Туди. На Ниву.
Дома, в кімнаті, як обично.
Чому не йдете в укриття?
Та більшість взагалі людей не йдуть в укриття по привичці які-то.
Чесно, вдома. Вдома. Нікуди не йдемо. Не спускаємося. У нас і нема, в принципі, куди спускатися і куди бігти. Так що поки вдома.
Ну, а перебуваєте там в ванну, йдете чи в коридор?
Чесно, навіть не чуємо тривог.
Вдома.
А чому не проходите в укриття?
Ми безстрашні. <laughs> Не аргумент. Не знаю, Бог береже, мабуть. Не знаю, привичка вже, не спускаємось.
Де ви перебуваєте під час повітряних тривог?
Ой, між стінами. Між стінами, більше ніде.
Немає найближчого укриття у вас?
Є. Є, але ліньки йти. Якось ніби звиклися. Надіємося на удачу між двома стінами.